Вітаю! В роботі бухгалтера іноді виникають помилки. Невірно розрахували надбавку, премію, відпускні, лікарняні і так далі. Отож, слід уміти правильно їх виправляти. В програмі BAS Корп помилки виправляються за допомогою меню «Виправити» або «Сторнувати». Зверніть увагу, доки розрахунковий період не закритий, тобто ще не проведено остаточний розрахунок і виплата заробітної плати і не сформовані бухгалтерські проводки, то рекомендується вносити виправлення безпосередньо в документ. При цьому можна зберігати його непроведену копію для історії. Отож, давайте відкриємо саму програму та переглянемо, як усе виглядає на практиці. Для прикладу візьмемо нарахування тимчасової непрацездатності. Відкриваємо в розділі «Зарплата» журнал «Лікарняні», обираємо документ, в якому припустилися помилки. Зарплату за грудень ми ще не нараховували, отже, можемо коригувати сам документ. Правою кнопкою мишки відміняємо проведення і так само правою кнопкою мишки копіюємо документ. В створеній копії виправляємо помилку. У нас невірно вказаний відсоток на закладці «Оплата», і програма автоматично зробила перерахунок лікарняного. Довідково в коментарях можна зробити примітку про характер помилки. Проводимо виправлений документ і закриваємо його. В журналі ми бачимо два нарахування: проведений виправлений документ і одне помилкове нарахування не проведене. Його залишаємо для історії. Якщо зарплата вже закрита, виправлення відбувається шляхом введення документу виправлення. Наприклад, співробітник захворів у відпустці чи був відкликаний з неї. Необхідно ввести документ виправлення, в якому вказати нові умови відпустки. Як це зробити? Переходимо до журналу відпустки, відкриваємо уже закритий, тобто проведений документ нарахування. Працівника відкликали з відпустки. Термін відпустки скоротили на 10 днів. Відкриваємо документ правою кнопкою мишки, команда «Змінити». Нам потрібно виправити суму нарахувань, які зроблені в листопаді. В нижній частині документу обираємо меню «Виправити». Як бачите, відкривається новий документ «Відпустка» зі зміненим періодом грудень.
На закладці «Основна відпустка» змінюємо дату закінчення, і за декілька секунд програма зробила безліч коригувальних розрахунків. На закладці «Додаткові нарахування» і на закладці «Перерахунок минулого періоду» сторновано результати попереднього нарахування відпустки. Як бачите, у нас тепер є нова сума нараховано і зафіксовано результат перерахунку. Виплату вказуємо із зарплатою для коректного перерахунку податків та ставимо прапорець «Розрахунок затвердив». Документ проводимо і закриваємо. Програма одразу перекидає нас на попередній документ, в якому в нижній частині вказано застереження «Документ виправлено та його редагування неможливе». Поряд знаходиться посилання на створений документ виправлення. Давайте переглянемо, як виглядають зроблені нами розрахунки в документі нарахування зарплати та внесків. В розділі «Зарплата» меню «Нарахування зарплати та внесків» подвійним натисканням лівої кнопки мишки відкриваємо документ за грудень. Знаходимо в списку працівника, переглянемо його розрахунковий листок. Бачимо, що усі суми, які ми розрахували, потрапили до загального нарахування. Відкриємо закладку ПДФО. Тут теж система зробила нові розрахунки, так само і на закладці «Внески ФОП». Таким чином, ми зробили коригування документу «Відпустка» за допомогою меню «Виправити».
Давайте змоделюємо іще одну ситуацію. Працівнику помилково зареєстрували перебування у відрядженні. Сторнуємо нарахування за листопад у грудні. Щоб скасувати нараховані суми, відкриємо документ відрядження, двічі натиснувши по ньому. У нижній частині документу переходимо в меню «Сторнувати». Відкривається документ сторнування нарахувань. Документ заповнюється автоматично. На закладці «Сторновано» червоним кольором позначено від'ємний результат нарахованих сум, час перебування у відрядженні та період нарахувань. На закладці «Донарахування та перерахунки» програма автоматично зробила розрахунок заробітної плати у зв'язку зі змінами в робочому часі. Як тільки ми провели і закрили сторнування нарахувань, в документі відрядження в нижній частині з'являється напис «Застереження. Документ сторновано і його редагування неможливе». Поряд знаходиться меню «Відкрити документ сторно». Власне, документ сторнування нарахувань можна знайти ще й в розділі «Зарплата», група «Дивись також». Як бачите, ось наш створений документ. Далі переходимо в документ нарахування зарплати та внесків, знаходимо нашого співробітника, щоб перевірити нарахування. Натискаємо кнопку «Розрахунковий листок» і бачимо сторновані та донараховані суми. Таким чином відбувається повне скасування нарахованого документу. Розглянемо першу ситуацію, якщо період нарахування ще не закритий, тобто зарплата ще не виплачена і не відображена в бухгалтерському обліку. У нас змінився документ «Відпустка». Покажемо, як це виглядає в документі нарахування зарплати та внесків.
Відкриваємо документ за допомогою кнопочки «Ще», команда «Змінити». Бачимо у верхній частині документа зауваження червоним кольором. Потрібно здійснити донарахування, перерахунок для одного співробітника за грудень. В дужках меню «Докладніше». Натискаємо його, програма надає інформацію про документ, в якому відбулися зміни. В цьому випадку достатньо перерахувати безпосередньо документ нарахування зарплати та внесків. Після виконання перерахунку запис про його необхідність видаляється автоматично. Давайте розглянемо ще один приклад. В табелі у співробітника була помилково поставлена неявка. Через це оклад не нараховано за повний робочий місяць. Зробимо в табелі зміни робочого часу для цього працівника. Документ табель знаходиться в групі «Облік часу». Далі переходимо в документ нарахування зарплати та внесків за листопад. Система чітко вказує нам на помилку. Тиснемо докладніше і бачимо, що це пов'язано зі змінами в табелю робочого часу. Для негайного виправлення помилки скористаємося меню «Донарахувати зараз». Відкривається документ, в якому програма автоматично робить перерахунок заробітної плати і податків.
У випадку, коли немає потреби в міжрозрахунковому документі до нарахування перерахунок виправлення помилки буде виконано в черговому плановому нарахуванні на окремій закладці до нарахування перерахунки документа нарахування зарплати і внесків. Виглядає це так. В журналі документів нарахування зарплати і внесків створюємо нарахування за грудень. У реквізиті місяць ставимо грудень, натискаємо кнопку «Заповнити». Результат: на закладці «До нарахування перерахунки» відображено наш перерахунок. Відстежувати необхідність перерахунку і виконувати його можна як безпосередньо з документів нарахування зарплати та внесків, у яких видається відповідне повідомлення, так і з робочого місця перерахунки в розділі «Зарплата». Давайте детально розглянемо їх на прикладах. Відкриємо документ нарахування тимчасової непрацездатності, лікарняний листок. Тут ми бачимо жовтий трикутник зі знаком оклику. Напис синього кольору – це рекомендація. Зверніть увагу, не заповнений стаж працівника, відповідно, допомоги можуть бути розраховано невірно. Знак питання – це підказка від програми. Олівець біля цифри відкриває вікно з детальними розрахунками. Жовтий трикутник зі знаком оклику, напис червоний – це зауваження. У цьому документі потрібно перезаповнити відомості про середній заробіток. Напис синього кольору – інформація нагадування, що виплата за лікарняним за рахунок фонду не виконувалась. Жовтий трикутник зі знаком оклику, напис в нижній частині документа застереження, що період вже закритий. Маленька кнопка «Перерахувати документ» виправляє зауваження. Система автоматично перераховує середню зарплату. Після цього з'являється синій кружечок з літерою І. Це стисла інформація від програми про використані дані про заробіток за останні 12 місяців.
Таким чином, переглянувши усі можливі варіанти виправлення помилок по зарплаті у програмі BAS Корп, ми бачимо, що вносити такі зміни досить зручно і можна працювати впевнено, що попередніх помилок немає. Завдяки нашим урокам на каналі Системи для бізнесу працювати у популярних бухгалтерських програмах – суцільне задоволення. Підготували для вас відеоуроки по програмах BAS, Медок, програмні РРО, КЕП, токени та інше. Гортайте плейлисти і навчайтесь новому. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити важливе. До побачення!